Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про доволі нову і доволі популярну в соцмережах, наскільки я бачила, книжку. Це «Незриме життя Адді Лярю». І як я розумію, ви вже здогадалися по обкладинці, вона мені не зайшла. Але почнемо по порядку, спочатку без спойлерів, потім з ними. Я прослухала цю історію в абук, я дуже рада, що я не придбала фізично, проте я розуміла, що це не дуже мій формат в плані, що це любовний роман більшу частину історії. Але я прослухала пробний уривок і зрозуміла, що мені цікава ідея. Але почалося за здрав'я, закінчилось за упокій, підемо по порядку. Тож, це історія про дівчинку, яка народилася у вісімнадцятому сторіччі, у тисяча сімсот якомусь там році, і вона якимось чином дожила до двадцяти трьох і не вийшла заміж. двадцять три, мені здається, в вісімнадцятому столітті це вже була досить бальзаківська жінка. <laughs> Ну, приблизно, там тридцять з чимось, так, мені здається, бальзаківський вік у Бальзака був. Тож, е, вона не вийшла заміж, але її все ж таки змушують, а вона не хоче, вона втікає в ліс, вона там молиться якимось старим новим всім богам, і вона укладає угоду з незрозумілою сутністю, яка прийшла вночі, і стає вільною. А оскільки вона не, не, з, не змогла описати точно, що вона хоче, а з такими сутностями треба це точно робити, як ми знаємо по всіляких книгах і фільмах, то вона стала безсмертною, вона стала вільною, як вона і хотіла, проте її ніхто не запам'ятовує. І ми це дізнаємося одразу з перших сторінок, тому це не спойлер. Тому і незриме життя, що вона не може вмерти, але її ніхто не запам'ятовує. Він з нею говорить, потім виходить за двері чи ще кудись, тобто з її поля зору, чи вона зникає з його поля зору, і все, він її не згадає. Він наступний раз її зустрічає як нову людину. І ось це мене зачепило, мені було цікаво, як все розвернеться, як все буде потім розкручено, чи розкрутиться воно взагалі. І тому так, до речі, в абук також шикарна начитка, тому три бали, які я поставила цій книзі, два з них це за начитку. Так, ще хочу попередити, що це такий любовний роман, тому що більшу частину нам описується як Адді, Аделіна, вона зустрічається, ну там декілька було хлопців, звичайно, але ось левову частку історії там з одним в Нью-Йорку в дві тисячі чотирнадцятому році. Звичайно, в неї є флешбеки і таке інше, проте ось так. І я з цим змирилась, я розуміла це, мені було цікаво, як розв'яжеться оця фантастична складова. І вона розв'язалась найбанальнішим чином, вона розв'язалась просто тупо. Я ненавиджу, коли тисячолітні, якщо не мільйонолітні сутності потім зводять до звичайних людей, до якихось ем, вад звичайних людей. Sorry, Це не так працює. Цьому, цій істоті вона навіть не людина, вона до кожної людини, з ким вона спілкується, вона приймає обличчя, яке потрібно цій самій людині. В Адді вона прийняла обличчя хлопця, якого Адді малювала там декілька разів, ну, її уявний ідеал. І це ж не людина, це істота, це морок, це якийсь туман чи ще щось безформне. А, а потім ви зводите його, не зводите його до простого чоловіка, до людини з банальними вадами, який, це тут без спойлерів буде, потім буду бомбити далі зі спойлерами, кому цікаво, кому не страшно, або хто вже читав. Тож, це, це, це просто жесть. Так само, як фері ось цих підліткових young adult так, також не зводять до якихось підлітків, тому що підлітки їх переграють, а фері тисячу років. Так само і тут. Просто в кінці в мене був такий фейспалм, я думала, я лоба собі проб'ю. Тому що це нонсенс, це погано. Фу-фу-фу, так робити. Тому, при тому, при тому, мені подобались деякі описи, в принципі, мова авторка, або, можливо, це начитка так зіграла зі мною, але мені було приємно слухати. Ну, ось всі ці години прослуховування приємно слухати. Знову ж таки, або це реально добра мова автора, або це класна начитка. До мінусів менших, ніж ось це просто пдищ, бум, провалля наприкінці, це те, що Адді живе там триста років. І вона не змінюється. Хоча вона також каже, що вона там е, змінилась, що вона стала більш терплячою. От максимум, що змінилося, що плюс-мінус показало, що вона більш терпляча. Хоча раніше, ну, і нам і не показувала, яка вона була нетерпляча. Майже не показували. Тому як вона змінилася за триста років, а фіг його знає, вона як була двадцятитрьохрічна дівчинка, вона так нею і залишилась. Те, що їй триста років, якось зовсім не видно. Принаймні, ми, порівнюючи флешбеки, і ось дві тисячі чотирнадцятий рік, що було, те і є. Ну, якось так. Тому ось немає змін. Тому, тому я, ха-ха, напевно, що декілька років так точно не захочу читати Шваб, тому що мені тепер лячно, що всі в неї такі топорні ходи і, і, і банальщина, і як можна було так злити персонажа, антагоніста, я не розумію. Просто не розумію. Це тупо. І мені не соромно це казати, я в авторці це сказала в обличчя. Це тупо. Ось. Тому я знаю, що в Небобук видає Ось з, з шкандальною жахливою обкладинкою, за яку вони хочуть перенести провину на читачів, що вона їм не подобається, і вони гейтять її, на що зовсім мають право, тому що вони платять за це гроші. Я її хотіла придбати, якщо б вона була в іншій обкладинці, але тепер це Шваб, і я не хочу. Я не хочу, я декілька років точно Шваб не захочу читати. Тепер йдемо зі спойлерами, тож, якщо ви не хочете їх чути, ось тут таймлайн, і буде окрема така е, позначка, що це спойлери, перемикайте на її закінчення. Тож, цей морок, йому скільки там фіг знає років, але він закохується, прям одразу закохується, як він вже потім каже, в Аделаїду, ой, Аделіну, Адді, коротше, Адді. І він з нею навіть е, живе потім, ну, типу, як пара. Ну, окей, припустимо, йому подобається фізичне відчуття від сексу і тому подібне, припустимо. Але потім те, що він змінює умови е, домовленості, змінює умови їх, її договору, так? І причому потім, як вона вже потім каже, що я зрозуміла, що важливі, е, важливі речення, якими записаний цей договір, і вона, типу, його обігрує, тому що вони там написали, що вона буде з ним, допоки вона йому не набридне, чи щось таке. І я, типу, що він, як то кажуть, він викладав там, де вона навчалась, і, типу, вона його так просто обвела вокруг пальця, просто морок, туман, в якого немає, вибачте, статевих органів, і, і взагалі він не людина, він повівся як останній підліток на неї, серйозно, а потім ще допустив таку е, шалену помилку в оформлюванні документів, ну, тобто договору його з нею, в нього їх мільйони були, якщо не більше, а вона їй триста років всього, це так само, як тридцятирічний і трьохрічка. Типу, серйозно? Серйозно? Це настільки тупо, настільки тупо. Окей, вони там е- з хлопцем з Нью-Йорка Адді розійшлася. Окей, ну, типу, не, немає такого стандартного хеппі-енду. Але ось це, і причому це зчитувалось одразу. Ну, тобто, те, що вона поступиться мороку для того, щоб врятувати свого хлопця з Нью-Йорка, це зрозуміло було майже одразу, як ми дізналися страшну таємницю його, ну, тобто хлопця з Нью-Йорка.
Але, ну окей, я ще це приймала. Я думала просто, що от, ну, не розв'яжеться клубок, вона просто поступиться, типу, ось такий романчик. Вона пожертвувала собою заради хлопця. А тут ще накрутили, що вона знову ж таки, як, як <laughs> шістнадцятирічна дівчинка, обдурила тисячолітніх фейрі. Що мене бісило ось в цих підліткових е, книжках про фейрі, це і ось тут всплило. Тупість. Тож так, єдиний момент, заради якого я була готова читати, ну, в цьому випадку слухати любовний роман, вони просто просрали, вибачте за мою французьку. Але серйозно, і тому я обурена, і тому мені не подобається, і тому, якщо б я читала книжку, я б поставила їй двійку мінімум, тобто максимум. Але начитка крута в абук, тому трійка. Знову ж таки, можливо, це комусь сподобалось, але я не можу пробачити такий фінал. Це просто злито в унітаз, тому інші плюси, ось типу як гарна начитка, прикольна зав'язка, мене якось не перекриває для мене мінус. Мінус шалений абсурдності розв'язки і нелогічності, дитячості. Все. Щоб мене далі не бомбило, я завершую це відео. Якщо ви читали, напишіть свої враження в коментарях. А дякую тим, хто ставить вподобайку і підписується, кому цікаво. І також ті, хто хоча б щось пишуть в коментарях, тому що це допомагає просувати відео. Ну, і, звісно, мені завжди приємно почути вашу думку і поспілкуватися. Тож, всім дякую, далі буде!